У Львові попрощалися з Дарією Гусяк, яка була однією зі зв'язкових головного командира Української повстанської армії. Остання зв'язкова Шухевича померла у віці 98 років. Чин похорону відбувся у гарнізонному храмі.
Вона дуже гідно вела боротьбу свою з радянською владою. Дуже гідно. Вона сміливо, мужньо, без слова жалю на Бога, на людей. Вона витримувала всі покарання, які їй виписала ця влада. І при цьому вона була надзвичайно скромною.
Радянська влада не шкодувала нікого, хто наважувався йти проти системи. У 1950 році Дарію Гусяк заарештували. Їй присудили 25 років в'язниці.
Це була фактична номінальна смерть, адже багато не витримували оцього. Ну і вона одна з небагатьох, яка не просила помилування і не хотіла, щоб її, ну, вона не визнавала себе винною. То вона була таким бійцем невидимого фронту, і все своє наступне життя вона присвятила боротьбі за встановлення і визволення становлення української держави.
Дарія Гусяк вийшла з в'язниці, коли їй був 51 рік. За життя навіть через багато років після звільнення згадувала радянські тюрми як місце тортур і принижень.
Вона провінції. Нігті випалювали аж до тіла папіросами. У мене почався психічний розлад, галюцинації слухові, знаєте. Як я була в кабінеті, а хтось двері відкривав, то я не чула скрип дверей, а крик мами.
Повертатися з російських в'язниць було нікуди, дому вже не було. Тож Дарія поїхала до своєї посестри, також зв'язкової Шухевича Катерини Зарицької у Волочиськ. З першого дня на волі вона не забувала про поневолених у російських тюрмах українців.
Відразу в той самий день вони, бабця вже тим займалася, складали списки тих, хто є в тюрмі, і тим, до кого не можна писати, кому немає до кого писати листів. І вони писали всім листи до тюрми, вони сушили зілля, траву, чай, горішки, важили все по грамах і відправляли кожному, кому потрібно, з ким потрібно зв'язатися.
Поховали Дарію Гусяк на Личаківському кладовищі у родинному гробівці Шухевичів. Ольга Іващук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.